Володимир Кушнір з Волині. З початку повномасштабного вторгнення був водієм у Збройних силах України. Виконував завдання у Миколаєві, згодом на Курщині. Там 13 вересня 2024 року отримав поранення, через що втратив ногу. Нині чекає на протез. Як проходить реабілітацію і що знає про наступ на Курщині, захисник розповів ексклюзивно знімальній групі C4.
Володимир Кушнір почав працювати з 12 років. За освітою він автомеханік. Зізнається, любить автівки, але ремонтувати їх йому не подобається. До війни працював зварювальником, займався пасажирськими та вантажними перевезеннями. На початку повномасштабного вторгнення вступив до лав ЗСУ.
Сидів, читав новини, як і всі, ну, хотілося чимось допомогти. Поначалу перші дні там ходив, блокпости строїли, оце там мішки допомагав насипати і тому подобне. Я пішов раз в воєнкомат, ну, я жив в місті на зйомній квартирі, виходить, не прописаний там. То мене місцевий воєнкомат не брав, тоді я поїхав у свій районний. Вони сразу завтра з віщами. <laughs> Я так, ну, хоч би дали який день-два зібратися. Ну, я на другий день приїхав, нас повезли, формувався батальйон. Ну, я ще як йшов собі, як рішив іти, я не знаю, чогось так, ну, такі думки були, впевнений був, що я вернуся живий, все буде добре. Ну, в принципі, так і сталося.
Володимир у складі 47-ї окремої інженерної бригади був водієм санітарної машини. Перевозив запчастини людей, евакуйовував поранених. Спочатку виконував завдання у Миколаєві, потім його батальйон перевели на Сумщину. Звідти у серпні цього року почався наступ у Курській області. Військовослужбовець пригадує, там місцеве населення на українську армію реагувало по-різному.
І вони вели себе чемно, культурно, але так само і ми, ну, до них нормально ставились. Воду возили, їсти там часом. Ну, так. Там була чи школа, чи що це було. Ну і вони там в підвалі жили. Ну, дехто, ну, не боявся, то жили по своїх хатах. Я помітив, там українською мовою спілкувалися. Ну, типа, не українською, а так, суржик. І нас добре розуміли. Ну, там десь так, бачать, ми щось робимо, ну, підходить якась жіночка, там, то-то, хлопці, може, ви нам знайдете десь генератор.
У вересні 2024 року військовослужбовець отримав поранення внаслідок ворожого дрону. Втратив ліву ногу.
Я ще зупиняю машину, І так на себе гляну, о, другий раз повезло, думаю, клас. І опускаю голову вниз. Ні, не повезло. <laughs> Нема ноги. Ну, я кричу, нога. Перші 5 секунд буквально там паніка була, далі розумію, що треба брати себе в руки, бо 40 секунд маєш, щоб себе врятувати.
Нині захисник на реабілітації у Чернівцях, фізичні вправи та оздоровчі процедури. Чи не кожен день Володимира розписаний погодинно. Окрім цього, він встигає брати участь у різних акціях та заходах на підтримку ветеранів. Єдине, що засмучує, те, що у суспільстві не всі вміють коректно поводитися з військовими.
Не подобається мені оце, коли десь заходиш, там черга, там на пошту чи ще кудись. І якщо ти внаглу не підеш, то, ну, тебе не пропускають.
Навіть бачачи, що от ви без ноги.
Ну, я стою на костилях разом з усіма, вони зиркають на тебе і, ну, типа, я не знаю, мене за скільки я тут півтора місяця, ну да, хожу там, ну хай місяць, за місяць я не знаю, мене там може раза два-три пропустили тільки все.
Військовий готується до протезування, хоча каже, що на милицях навчився ледь не танцювати. Незважаючи на поранення, військовий керує автівкою.
Я живу так само, на костилях зайду куди треба, сяду в машину, заїду куди треба. Ну, я живу, я не відкладаю життя на потім, буде протез і я тоді заживу. Я живу як є.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.